Привіт, друзі! Ви на каналі Бабусині Рецепти. І я вітаю підписників, гостей свого каналу. Фу, немає рецептів, бабусиних немає відео, і ви турбуєтеся. Ви турбуєтеся, де я пропала. Вибачайте, що навіть якщо ви і дзвоните, я не в змозі відповісти вам на телефонний дзвінок. Тому що я пропала ось тут. Ось далі те саме поле битви моєї, битви з бурянами, битви от з цими гадами, які все пожирають. Знаєте, навіть руки опускаються. Оцей рядок, слава Богу, є кабачків ще. А подивіться, а в цьому рядку майже немає. Зжерли. Насіння голландське, дороге, все зжирають. Усе. І ще бурян. У нас, дякувати Богу, пішли дощики, рясненькі, гарненькі, все рушилося у рості. А це моя квасолька, яка садила, яку садила пізно, вже надто пізно. Це два рази сапана цибуля, і подивіться, що робиться далі. Що робиться далі? Ось так. І знову Надя засапала. І знову Надя сапає. Цього року я змучилася дуже. Дуже тяжка весна. Ну і вже практично половина літа. А я ще сапаю. Але дякувати Богу, все заправилося. Бачите, бурячки гарні. Цибулька непогано, хоча воно було вже дуже дрібненьке. Ну тут багато пропало. Оцієї, що я сіяла, що ви казали сіяти. Але бачу, що ще навіть і сходить. Що, можливо, вона ще й не була зійшла, а може всохла, а тепер починає відростати. Ну, знову треба рятувати все. От бачите, що робиться у мене. При тому, що це вже все два рази обсапано. А тепер подивіться на мою квасольку. Я показувала вам, яка вона була гарненька. От досить того, що заросла ця, яка була, зійшла. Ну, квасолю я один раз сапала. О, дивіться, ще навіть сходять тепер гарбузи. Французькі, здається. Один уже такий, а цей ще появляється. Це що ж ті гади зробили?
Боже милосердний. Подивіться, з'їли квасолю чисто. Квасолька цвіте. Цвіте квасоль, і воно, подивіться, подивіться, що воно робить. Оце зараза. Ну це зараза. Ой, треба рятувати далі. А сили вже немає, я кажу, я вже сили не маю. Обсапала, обсапала неякісно, тому що було твердо. А тепер пішов дощ і воно погатило. А отут якраз почала сходити квасолька у цих бурянах. О, подивіться. І що я маю з цим робити? Ой, картопелька, дякувати Богу, гарна. Жук ще десь не десь є, а можливо вже знову десь не десь є. Ну, ще трошки почекаємо, не будемо кропити. Там далі знову треба буде братися. І ось така моя робота. Ось така моя робота. До Ютубу часу не вистачає зовсім. Зовсім. Ото хіба що досвідка. Пробуджуся четверта, п'ята година, там до сьомої помонтую трошки і пішла далі на город. Добре, іду з цим робити порядок, бо я зможу. Я собі уявляю, що це є моє поле битви, і я з цим ворогом повинна, я цього ворога повинна подолати. І я зараз цього ворога мушу долати. Як, чи зможу до кінця, чи ні, не знаю. Ну, ви мені в цьому допоможете. Ой, навіть немає сили вже щось знімати. Ось цих п'ять рядочків поратувала я. Фасоль, бачите, скільки буряну попри картоплю я наскидала. Але сили нема вже зовсім, зовсім сонце припекло. Ще таблетки від тиску напила, навіть не знаю, яка година. О, бачите, оце, оце манікюр зробила два дні тому. А це прорвалося рукавиці і вже все, по манікюрах. І от таке то. Село. Село. І дуже навіть обідно, боляче, що дехто з містян каже, е, та то село забите. Забите село, але це село, це село годує весь світ. Якби не село, і містяни би не ходили з чистими манікюрами. Ой, щось я розфантазувалась. Іду вип'ю таблетку, іду трошки, може, ляжу. Не знаю, чи маю на це право лягти, бо ще скільки сапати. Це перший день дала погода сьогодні вийти у город. Перший день після дощів. Ну, картопля, дякувати Богу, гарна.
Ой, але, але все решту треба сапати. Не хотів Міша тут картоплю садити. Була б посадила картоплю вже, була би забула. З нею мало роботи. Посапав, підгорнув і все. А от з квасолею, бачите, заростає. І треба сапати. І гарбузи таке саме. От подивіться, як та погань жере. Бачите, як жерла гарбуз. Ай. Сили нема, але треба, треба далі працювати. Бачите, тільки з'явився і вже все. Один є, другого нема. А цибулька заросла, і цибульку треба сапати, і все. А я не маю вже можливості сапати більше. А це, дивіться, як жере ще й квасолю тут. Боже любий. Боже любий. Що ж це ти послав нам ще якесь таке? Дивіться. А тут лишилися стрічки з квасольки. Все знову заросло. А тут обсапала ті кабачки. Та що з них? Пару лишили. І сапати не хочу. Піде Міша та й скропить. Від буряну та й все. Ні моркви нема. Ні, щось так ніби морква вилазить там. О, є. Ну, щось трошки, а. О, щось морква є трошки з бурячком. Але я вже і не хочу сапати її. Я вже просто не хочу. Скільки можна? Добре, йду на той город, вам ще покажу, що там, що мене чекає, які там в мене успіхи. Так, цього року тяжко, дуже тяжко. Нічого, ми з усім справимося. Бачите, бачите, скільки не вистачає кабачків. Щось буде. Ось це у мене така ситуація в теплиці. Перчик з'їджений, де взагалі його не було. Насадила помідор, дивлюся, далі вже ведмедка жере знизу. Що це цього року на мене? Тут посадила такі стручкові, е, стручкову квасольку, підв'яжу її догори. Міша вже підв'яже, може.
Теж жере, теж жере е, і ведмедка, і слимак. Але підв'яжу, вона така гарна, дуже широкі лопатки має. Тут у мене зійшов, насіяла кропику. Помідорів так і мати не буду. Цього року італійських все поз'їдало. Ой, трохи сіла відпочити, а то нема коли. Там крайній ряд посадила огірка, пересадила вже. Той, що з'їли тут, я насадила е, квасолю. От бачите, яка пересіяла, то які помідори вже в мене. Ті, що пересіяла, а які це були б вже великі помідорки. Ну, що зробити, ворог з'їв. А це ем, огірочки, але бачу, що то, певне, під'їдає теж. О. В'яне щось, під'їдає і все. Отак сапаю, сапаю, сапаю. З краю теж треба підв'язати. А, яка в мене смородинка красива, красива. Обліплена. О, вже навіть можна їсти. О, гарний такий кропик. Хіба що кропик буду мати. А це такі помідори. Там трохи якісь є. Полуничка була гарна, а це моя цибулька. І морква в цибулі. А це вже в головках капуста і жере теж. Це вже, це вже слів нема, це слів нема, що цього року це є. Ось така моя морквочка вже, бачите. Величенька, величенька вже. Щось трохи я її промикала. О, воно там вже є гарна. А це така цибулька. О, бачите, яка морква. Це я цибулю невдовзі вимикаю, а морква залишиться і буде собі до осені. Хоча я десь і пересівала моркву. Ще в рядах брала і насівала. О, щось сходить. А там, де сіяла, пересівала, де в болоті садила, так і не зійшла. Заросла цибулька, знову вже три рази сапала і далі сапати. Але це вже, напевно, сапання не буде, бо поломиться гичка в цибулі, хіба прополю ще трохи. А тут селери посадила ще. Якась капустиця, і оця капуста у мене маленька, дрібненька. Називається романеска. О. Ну, такий салатик у мене. Ось цей дубачок той, дівчаточка. Бачите?
Оце салат дубачок, якийсь такий цікавий, цікавий. Це інакший, а це дубачок. А ось цей рядочок я зробила пробу. Коли падав дощ, я розсадила буряк, вимикала тут і тут розсаджувала. Буду бачити, бо я пам'ятаю, як моя бабуся його насаджувала і був буряк. Бо з буряком в мене цього року проблеми. З цього року, але от бачите, там, там буряк. О, цей, який я би була вже мала, той перший. Зійшов. Або, може, він зійшов, я так думаю, накрила полотном, це напевно, з'їли слимаки. Оце тепер так зійшла в мене ця морквочка, що я її пересівала. Тут зійшла, там навіть і не зійшла. Ну, це такий вже чесник. Ой, щось Міша обривав. Стрілки обривав, а ще скільки залишив. Дощ ішов, я полола. Дощ, а я полю. Ну, це мої гарбузи починають розростатися Хоккайдо. Квасолька цвіте стручкова. Квасолька гарна тут. Ну і мої кабачочки. Цвітуть і вже і навіть є й великі. <laughs> Кабачки у мене гарні. Ну і картоплю тут. Картоплю вже, в принципі, їмо. Ой, які гарні кабачки. Бачите, гарні кабачки. А от тут рядочок між кабачками і квасолькою у мене червоного буряка. Я не знаю, чи щось з того буде. Оце. Це вчора я солила. Солила усіх слимаків. Подивіться, що робиться. Це не можна було пройти вчора тут. О, такі кабачки мої. А тут вздовж був, зійшов, були, зійшли огірочки. Нема. Є один. Ой, один є. Все з'їли знов. Знову з'їли. Посадила ще тут огірочки. З'їли. Подивіться, що роблять. Гади. А, а що від них лишається після солі? Ще тут лишився огірочок. Ну, картоплю ми вже беремо. Картоплю їм свою вже. Оце моя така кукурудзка солодка.
Ну, вже, вже починає цвісти. О, вже починає цвісти кукурудзка. Скоро буде. Ай, а тут вже жук знову появляється. Ай. Що це цього року таке діється? Звідки це все береться? О, таке, я думаю, що це, напевне, диня. Що це все ж таки не кавун. З'їли, з'їли і це. Я садила під плівкою, з'їли. Лишилося пару. То так уже, я за тим не дивлюся. Буде жити, то буде. Це огірочки посадила. Ну так, щось посходили, щось є. Щось є. О, шпінат, карчофі. Тобто артишок десь не десь зійшов. В чому причина, я не знаю. Шпінат нарешті тут зійшов. От така. Така ситуація у мене на городі. І от ви питаєте, де я пропадаю. Ось тут я пропадаю. Ось тут я пропала. Цього року я не знаю. У мене такого ні одного, чи того, що то вже роки не ті. Далі є свої. Чи в чому причина все, а тут уже і пропадає і, і шпінат. І в чому причина? Не знаю. Ну, тут в мене орегано, тут м'ята. Отака то історія. І приходжу до хати вечором. Беру телефон, лягаю. Думаю, зараз буду відео монтувати. І так телефон падає на ліжко, добре, що широке, що не на підлогу, і я всипляюся. І так я сплю до четвертої, до п'ятої ранку, встаю, тоді вже потрошки монтую. Ну, але це не робота. Ось так, дівчата. Нічого. Щось, можливо, то буде. Треба підживити мій перчик, бо ще щось від нього залишилося. Перчик в мене гарний, Геркулес, ем, Клавдіо, Джеміні. Ну, і баклажани. Баклажани, ну, щось трошки, але вже і жук їх їсть. Ай. Добре, йду я трошки відпочину і дванадцята година, йду поснідаю. Ось тут посадили ще виноград. Бачите, Тут буде виноград. Грета буде мати що їсти. Правда, Грета? Будеш мати виноград їсти, так? Красуня. Треба випустити трошки. О, всяких сортів виноград я посадила. Росте. Як не я, то хтось буде їсти. О, така моя гірочка гарна. Пригадаю, які маленькі кущики я висаджувала, як воно розрослося. А це ці італійські кущики, мені не вистачило вже місця їх садити. Посадила в горщики, а колись та й пересаджу десь. А це далі саджу. Понасаджувала огірків. Буду картоплю викопувати і вже висаджувати буду ці огірки. Тут огірочки. А тут салатик посіяла і висадила той дрібненький. Салат теж не дорогий, дорогий, локарно дорогий. Тут ще дубачок. Ну все, все, іду відпочивати. Ні, знаєте, обманула. Відпочивати не буду. Попралася білизна, треба вивішувати. Та й треба їсти йти готувати щось. Відпочинок поки що мені тільки сниться. Все. Бувайте здорові, друзі. Ось так. Епопея нова починається у мене. Вони в ящику вилізли вчора. І подивіться, що робиться в мене. Подивіться, де я їх застала. Добре, що на такому коврі, та ще би вони мені щось понароблювали. А я сили вже не маю. А ви кажете, де я пропала? Я є. <laughs> Я жива.